У Житомирі ремонтують тротуар по вулиці Великій Бердичівській, а саме ділянку від вулиці Шевченка до Жуйка. Почали роботи 7 квітня.
Ми вже планували закінчити на цьому тижні, але у нас є питання щодо перекладення мережі Житомиргазу, і вони нас трохи затримують десь на 2 тижні. Тому зараз термін стоїть до 1 числа. До 1 червня ми повинні закінчити повністю цю частину тротуарів з двох сторін.
Наразі одна частина тротуару вже готова. Окрім нового асфальту, там вирівняли каналізаційні люки, відремонтували бордюри, а також посадили дерева та огородили їх. Бюджет на ремонт дорожньої частини та тротуарів по вулиці Велика Бердичівська спільний – 4 мільйони гривень.
Ми так дуже мало приділяємо уваги тротуарах, і щорічно ми обіцяємо, що оцей рік зайдемо в тротуари, але проїжджа частина все ж таки з'їдає левову частку бюджету на поточний ремонт і на капітальний ремонт. Тому з цього року вже будемо обов'язково поєднувати.
Окрім Великої Бердичівської, тротуари планують відремонтувати на Гоголівській.
Спланували відремонтувати від вулиці Шелушкова до вулиці Хлібної і також з двох сторін відремонтувати сразу там тротуар одночасно. Тому і отак от будемо поступово йти на всіх ділянках, де потребує заміни тротуар, то якусь або частину, або повністю заміна тротуару, хоча б з однієї сторони.
Наразі в планах роботи по відновленню дорожньої частини та тротуарів по вулицях Покровській, Князів Острозьких та Ціолковського. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.